З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно зміниться стандарт напруги в електромережі з двохсот двадцяти вольт на двісті тридцять вольт, що відповідає європейським стандартам. Це означає, що в розетках буде вказано двісті тридцять вольт, а допустимий діапазон коливатиметься від двохсот семи вольт до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Чи вплине це на побутове життя українців? Просто зараз маємо змогу спитати Анатолія Гичка, інженера-електрика, представника Національної асоціації професійного електросервісу України. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Тож давайте і розпочнемо з того, що означає ось ця заміна стандарту.
Ну, заміна стандарту, ми всі рухаємо, маємо європейську інтеграцію, рухаємося в Європу. Відповідно, ми вже давно чуємо із засобів масової інформації, що наша система синхронізована з європейською системою електропостачання, вже не для кого не секрет, а то вже всі говорять, що ми навіть купуємо на енергоринках європейських електроенергію. Так що тут такого нічого вже дивного нема, ми потих, потихеньку зливаємося в Євросоюз з, з їхніми стандартами.
Зливаємося у Євросоюз з їхніми стандартами. Наскільки це вигідно Україні зараз? Наскільки Україна спроможна перейти комфортно для себе на нові стандарти, європейські вже?
Ну, як, як, як завжди, це питання деякого часу займає, поступово воно перехід відбувався і дотепер, і то не тільки сьогодні, просто він відбувався і це не афішувалося в засобах масової інформації. І навіть якщо говорити про прилади, то ну, у нас вже прилади європейські, я думаю, що у кожного працює європейські вже прилади, і вони працюють, працювали на старій напрузі, і на новій вони також будуть працювати і працюють, тим більше, що вони завезені звідти. І, ну, як таких особо критерій і населенню лякатися не потрібно цього, тому що йде інтеграція. Ну, прийдеться міняти з двісті двадцять на двісті тридцять на розетках, ну, це буде чуть дороговато, накладно.
Ось давайте більш детально про це поговоримо. От, наприклад, будемо говорити про нову побутову техніку. Людина купила, встановила у себе зараз на тих розетках, які є двісті двадцять. Що буде відбуватися далі? Як ця побутова техніка буде працювати далі, завдяки чому? І щоб так ще бажано працювала, щоб, знаєте, ще і не попалити її.
Ну, це вже, як, як я можу сказати, це дуже велике побоювання населення, тому що е, виробник кожної, виробник кожної побутової техніки, це все виробничої техніки, він має діапазон допустимих робочих напруг. Тобто, якщо подивитися на кожну техніку, ну, паспорт кожної, кожного обладнання електричного, я маю на увазі, то в нього діапазон робочих напруг, ну, був від ста вісімдесяти до двохсот шістдесяти, Тепер від двохсот до двохсот п'ятдесяти, а стандарт напруги в Україні і дотепер був плюс-мінус десять відсотків. Тобто, якщо раніше у нас було двісті двадцять плюс-мінус десять відсотків, це було сто дев'яносто, мінімальна нижня межа була близько сто дев'яносто вісім вольт, то верхня межа могла доходити до двохсот сорока п'яти. По нових стандартах у нас нижня межа буде двісті сім вольт, верхня межа буде двісті, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят три, якщо я не помиляюся. Так що для самого обладнання воно критично нема. Більш воно буде для операторів системи розподілу, другим словом сказано, обленерго, вони будуть мусити свої комутаційні прилади і свої обладнання своє переключати вже на нові стандарти. Ну, я думаю, що у них це піде потроху. Точніше, воно вже йде, але і це буде завершено.
Тобто ніяких стабілізаторів, ніяких нових приладів купувати не треба. От є побутова техніка, і вона вже може працювати за стандартами Євросоюзу з тими новими показниками. Правильно?
Та дивіться, кожен, як я вже говорив, не буду повторюватися детально, вона має діапазон робочих напруг. І якщо вона європейська, і тим більше наші виробники приладів вже підстроюються під європейський ринок, то я думаю, що, точніше, я можу запевнити, сказати, що вона буде працювати. Щодо говорити до стабілізаторів, стабілізатори вони більш використовують захист при скачках напруг. Це більш критично для любого обладнання, тим більше сучасного. І вони його захищають скачки, коли йде напруга більше навіть до триста, ну там другі проблеми зовсім, і щоб вони не вийшли з ладу. Є збільшення стандартів, ну, давайте грубо будемо говорити, на п'ять-сім відсотків, воно для роботи, для правильної роботи приладів не повпливає.
Давайте тепер поговоримо про саме мережу. Наприклад, побутову. Зараз просто закінчимо питання з побутовими споживачами, щоб наші телеглядачі вже заспокоїлися або не заспокоїлися, зрозуміли, чи потрібні їм нові розетки, чи потрібно їм взагалі змінювати електропостачання до їх будинку. Тож, чи потрібно це змінювати, чи якісь зміни треба вносити саме у, наприклад, приватні будинки? Почнемо з приватних будинків.
А, ну, дивіться, давайте так, щоб сильно не заходити в електропровідність, ізоляційні матеріали, я можу сказати наступне, що електропровідникова продукція, я маю на увазі мережі, які є в будинку, вони розраховані на напругу більше тисячі вольт, самі електропровідники. І для них збільшення напруги від двохсот двадцяти до двохсот тридцяти, а у, і з триста вісімдесят на чотириста вольт, це вже мова йде про промисловий струм, ну, де використовується на підприємствах. У побутових воно менше використовується в квартирах, а в будинках вже триста вісімдесят, раніше було триста вісімдесят, тепер буде чотириста.
Зміна така, вона не впливає, не впливає, не впливає на показники і переживання, побоювання викликати не треба. Один момент є населення, котре встановлює обмежувачі напруги і страхує себе, ставить себе межу двісті п'ятдесят, верхню межу відключення, то це в них будуть проблеми, ці прилади просто потрібно буде перенастроїти. Самі є такі прилади захисту, які сам користувач в ручному режимі може виставити верхній поріг відключення, нижній поріг відключення. І якщо він раніше задавав верхній поріг відключення двісті сорок, да, то це вже буде, воно вже, вже буде критично, воно буде в нього цей прилад спрацьовувати і, відповідно, він буде мати десь перебої в електропостачанні. Других таких застерігань і налякань я ну, не бачу в цьому в цій справі.
Чи вважаєте ви взагалі це гарною новиною для України? Чи це абсолютно планомірний процес? Давайте просто оцінимо це.
Ну, це є процес планомірний. Ми, як вам правильно сказати, інтегруємося в європейську енергомережу. Ми маємо можливість купувати європейську електроенергію, так само ми можемо і продавати за кордон свою електроенергію. На жаль, у нас тепер дефіцит потужності, я в це заглиблятися не буду. Тим більше багато уряд і держава, держава і уряд йде на поступки, розвиваючи вітрову енергетику, домогосподарства, зелену енергетику і надлишок електроенергії викупляє у населення. І моє бачення за цим майбутнє, і навіть уже е, така, така ситуація з відключенням дуже багато е, домогосподарств, одним словом скажучи, вже зробило себе автономним на десять годин, на п'ятнадцять годин роботи. Тобто, в незалежності є електропостачання в зв'язку з останніми, останніми роками, ситуація, яка склалася, то деякі домогосподарства стають повністю незалежні на дві-три доби. І це є добре. Надлишок електроенергії ми можемо, населення може генерувати в мережу і продавати, отримувати за це кошти. Це також нормально. І я, як фахівець, цьому не бачу ніяких тих побоювань і засторожень.
Як виглядає цей процес саме збереження електроенергії і потім продажу її? Хто це буде робити? Це будуть робити компанії, які постачають побутовим споживачам електроенергію? Ви просто зараз тільки що про це сказали.
Я говорю за електроенергію, яку населення, встановлюючи сонячні панелі, генерує в мережу і отримує там по зеленому тарифу вартість. Я просто не вникаю, скільки воно коштує, але я за цю говорю електроенергію. Я не говорю за великі підприємства, компанії, які виробляють, мають велику потужність, генеруючи і продають електроенергію. Я говорю за населення.
Пане Анатолію, а як підприємства, особливо ті, які використовують потужне обладнання, можуть виграти від цього переходу? І чи зможе це знизити витрати на електроенергію для промислових споживачів саме? Давайте тепер з, з промисловими споживачами розбиратися.
Промислові споживачі, вони здійснюють економію електроенергії в різних напрямках. І не лише це, не лише збільшуючи напругу з двохсот двадцяти на двісті тридцять і з триста вісімдесят на чотириста. Великі підприємства, я не говорю навіть від форм власності, для економії зменшення витрат по оплаті електричної енергії, перше використовують заощадне обладнання, яке споживає менше. Тобто це йде декількома такими напрямками, можна говорити так, що, наприклад, оптимізація свого власного споживання. Це значить, є заміна, вже не для кого невеликий секрет, що це заміна освітлення. Другий тепер вже дуже широко застосований вид, за, вид економії електроенергії, це виробництво для власних потреб електроенергії сонячними, сонячними панелями, ну, сонячними станціями, будемо їх так називати, сонячними електростанціями. І це основні напрямки економії. Щодо збільшення напруги, ну, я тут такої особої економії не бачу в цьому, що ну, було двісті двадцять, стало двісті тридцять.
А яка довгострокова економічна вигода для простих українців і бізнесу через цей перехід?
Довгострокова? Довгострокова може бути лише одна. Якщо в нас навіть у всіх регіонах ми відкажемося від, а ми від них мусимо відказатися від виробництва електроенергії, спалювання вугілля, це С О два і, і, ці, і використовуючи відновлювальні джерела, то перспектива буде розвиватися, ну, ефективно. Якщо зараз обов'язково далі опять зациклюватися на спалюванні вугілля і виробництві електроенергії, хоча вона, ну, вона, ми бачимо, що у нас вже фактично немає цієї теплової генерації станом на сьогодні, практично, я не говорю, що точно, ну, вона пошкоджена, ми це відчули всі, то це такий шлях, який ми мусимо пройти. І говорити зараз перспектива, вона є перспектива, тому що зелена електроенергія, вона, відро-, вона це є сонячні панелі, так? Вітрова, де це дозволяє, хоча є дуже багато дискусій на що це, я не буду заглиблюватися в це питання, вона теж є, тому що вона нам сьогодні допомогла не як аби встановлення вітряків, і, і це воно доцільно, країни Європи вже давно це використовують. Ну, так що це основні такі напрямки економії і перспектива на майбутнє.
Давайте поговоримо про альтернативні засоби здобуття електроенергії. Ви неодноразово вже згадали про зелену енергетику, про вітряки. А наскільки вони зараз розвинені в Україні і наскільки це може бути дійсно серйозною, потужною альтернативою і навіть інколи заміною а, саме вже централізованому постачанню електроенергії?
Ну, основна їхня перевага – це панелі ці всі, тому що вони розкидані всюди, і їх неможливо так пошкодити, як пошкодять наші теплові електростанції. Ну, на жаль, атомні зазнають руйнування, ну, не зазнають руйнування, але е, від атак. Е, тим паче, що вітрова енергетика, вона е, пішла, вона дуже стрімко пішла у останній період, і вона показала себе, не дивлячись на різні такі, це, ну, як це правильно назвати, песимістичні очікування щодо руйнування природи, ну, але далі воно десь між цим треба баланс знаходити, тому що ми ж, ми ж хочемо бути і світлом, і всі, ніхто не хоче відмовлятися від комфортного життя світла. Тим більше це, це вся цифрова діджиталізація, це все вже зав'язано на електро, ну, на електроенергію. Це перше. Друге, мова йде про сонячні панелі, на яких я частіше наполягаю. На мою думку, за ними більш буде майбутнє, тому що кожне е, е, домогосподарство, кожне підприємство має площу, яку воно практично не використовує. Мова йде про криші, мова йде про, про різні, які не можна використати в інше призначення, тобто мова йде за землю, де вона не використовується, і ставляться сонячні панелі, які генерують електричну енергію, і вони власні потреби задовольняють, плюс надлишок дає можливість продавати в мережу, тим паче і це. Ну, це такі основні напрямки. Я не буду зараз заходити в це, що це є біомаса, спалювання біогаз, і це все це, ну, це більш затратні, більш затратні технології, які потребують більшого часу окупності.
Ще таке питання. Ви говорите про те, що якщо все буде йти добре, то, в принципі, альтернативна енергетика, вона має всі шанси здобути таку потужну нішу в українській енергетичній системі. І якщо це так, наскільки реально було б відмовитися, наприклад, від атомної енергетики? Чи замінять з, у майбутньому, можливо, не у найближчому, а чи є така перспектива взагалі відмовитися від атомної енергетики?
Я настільки глобально не готовий сказати, тому що тут є дуже багато факторів, на які ми, на жаль, не впливаємо. І якщо повернути хоча б чотири роки назад, то нам воно не бракувало, нам і так було добре. І була в нас і теплові електростанції, які генерували електроенергію, і атомні, які забезпечували, ну, точніше, атомні, які виробляли електричну енергію, і теплові електростанції, які забезпечували піки ці, які нам потрібно було вечірні, дні піки. Станом на сьогодні ця ситуація змінилася. І в більшості деяких напрямків ми закупляємо електричну енергію навіть в годину піку. Тобто експортуємо. І говорячи про перспективу, це один напрямок, який ми мусимо розвивати. А далі воно, воно буде, буде далі. Тому що так говорити, що, наприклад, перспективу, перспективу ми бачимо, тому що ми бачимо всі європейські країни, і навіть вже це не останнє, не, не, не буквально десять років назад всі заставили сонячні панелі і сонячна генерація все, перш за все, бо я їх все називаю, вона тиха генерація. Тому що поставили панелі і вони генерують потиху, деякий ресурс відпрацьовують і далі йде заміна. Ну, так що перспективу є в них.
Останнє питання, яке хочу вам задати. Наскільки держава підтримує ось цю альтернативну енергетику і підтримує тих підприємців і побутових споживачів, які встановлюють саме прилади вироблення альтернативної енергетики в Україні?
Ну, дивіться, останнім часом, буквально рік, я був сам присутній на нарадах із ОДА, які презентували кредити на зелену енергетику. Було дуже багато грантів, які фінансуються. Так що це і навіть це можна комусь це цікаво. Це перш за все, це перспектива уряду розвивати зелену енергетику. Це постійно про це говорять, постійно про це пишуть, так що це не є така... Це можна розібрати, кому яке підходить. Я маю на увазі навіть кредити підприємцям, підприємствам великим для зеленої енергетики, щоб вони частину потужності собі, частину генерували, продавали, щоб компенсувати дефіцит, який у нас складається в державі. Так що уряд постійно над цим, над цим працює.
Що ж, в будь-якому разі ми заспокоїли побутових споживачів, вирішивши, що це ніяким чином не вплине на роботу їх побутових приладів. Ви заспокоїли нас про те, що це не вплине масштабно, так, економічно на Україну, а це доволі важливо зараз у цьому економічному стані, так? Анатолій Гичка, інженер-електрик, представник Національної асоціації професійного електросервісу України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про зміни в електромережі вже з першого липня. Нагадаю, там буде змінено стандарти напруги. Що ж, ми вам дуже дякуємо, прощаємося з вами.